На початку жовтня традиційно своє професійне свято відзначають працівники освіти. Урочистості з нагоди цього в місті відбулися напередодні. Педагогів Лозової вітали у середу у міському палаці культури.
Перш ніж освітяни потрапили до великої зали палацу, їх чекало кілька сюрпризів. На вході педагогів зустрічав духовий оркестр, а у фоє працювала дивовижна квіткова виставка. Її відвідали почесні гості свята. Урочисту програму, присвячену Дню працівників освіти, відкрили учні першої школи, вихованці гуртка «Мистецтво живого слова».
Ви такі тут всі солідні, всі круті такі і видні.
Після свого виступу школярі спустились у глядацьку залу, аби привітати педагогів. А тим часом на сцену запросили почесних гостей. Лозівський міський голова Сергій Степанов привітав учителів зі святом і запевнив, міська влада в подальшому робитиме все можливе для успішного розвитку освітньої галузі Лозової.
Сегодня наша задача, ваша задача, естественно, не только научить физиков, химиков, правоведов, математиков, а, естественно, создать личность. Личность из наших детей, из наших старшеклассников. Это наше будущее, которое мы доверим руководить страной, руководить городом.
В Лозовой сегодня наполненные классы. У нас, слава богу, нет падения численности. Все это благодаря тому, что город сохранился сегодня как крупнейший промышленный центр Харьковской области.
Голова ради директорів індустріальної групи УПЕК Анатолій Гіршфельд разом з Лозівським міським головою сьогодні обговорюють можливість відкриття в Лозовій навчальних закладів для підготовки кваліфікованих фахівців. Ну а поки що від благодійного фонду «Патріоти», засновником якого є Анатолій Гіршфельд, кільком керівникам навчальних закладів міста вручено сертифікати на придбання необхідного обладнання. З нагоди свята преміювала педагогів і міська влада. Найкращих викликали на сцену для нагородження. Для Галини Симко дві тисячі дванадцятий рік став знаменним. З нового навчального року її призначили директором сьомої школи. Нещодавно присвоїли звання відмінника освіти України.
шістнадцять років з дня відкриття сьомої школи я пропрацювала там. Повернулася до людей, до колективу однодумців, до колективу творчого. Тому я впевнена, що всі плани, а плани в нас великі, крилаті, всі плани ми здійснимо.
Грамотами Головного управління освіти і науки Харківської облдержадміністрації відзначено колективи дев'ятого дитсадка і десятого ен ве ка з нагоди п'ятдесятиріччя з дня заснування закладів. Лозівський колегіум номер два нагороджено за формування здорового способу життя у навчальному середовищі. Колектив віднесено до національної мережі шкіл сприяння здоров'ю.
На сьогоднішній день колегіум працює над перетворенням школи сприяння здоров'я в школу е, культури здоров'я.
Педагогічний колектив усвідомлює свою роль у вихованні здорового способу життя дитини.
Досвід роботи заступника директора колегіуму Тетяни Мохарєвої високо оцінено Харківською академією неперервної освіти і внесено до каталогу Міжнародного фестивалю педагогічних інновацій.
Вчитель є прикладом для учнів, і тим паче, як наш заклад, заклад нового типу, тому ми намагаємося і вчителям, і нашим дітям вносити якісь нові тенденції, якісь нові інновації, якось вдосконалювати, покращувати нашу роботу, щоб було комфортно, гарно працювати як вчителям, так і навчатися нашим дітям.
Освіта Лозової завжди була і є, і буде тим форпостом, тим передовим загоном, який і в Харківській області, і в Україні, отримуючи першість, показує, як треба працювати в нелегких сучасних умовах.
Начальник міського відділу освіти Олег Інденко особисто привітав найкращих працівників освіти і нагородив їх. Після цього працівники освіти приймали вітання від солістів та творчих колективів Лозової.